Чехи і українська земля. Вони прийшли сюди з власної волі, виривали із землі споконвічний дерен, рили землянки, а далі переселялись у новозбудовані житла з червоної черепиці. Чехи ставали успішними та щасливими, але згодом пізнали голод та репресії, одужали та знову впрягались до праці.
No.
Доброго дня.
Добрий день, добрий день. Проходите дал.
Вітаю вас.
Проходите. Просим.
Дякую. Я готовий зробити кілька композицій графічних, проілюструвати, тому що хотілося б показати долю та історію чехів.
Угу. Ще принесу něco, co by vás bavilo. Nazbieramy plný kufr. To se zbere všechno do muzeju.
Так.
Aby někdy přišli naše onuky, děti a podívali se, jak jsme někdy žili. Tak co, do cesty, дорогу.
тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Царська Росія скасувала кріпосне право. Вчорашній кріпак міг вільно торгувати, відкривати промислові та ремісничі підприємства, набувати майно. Але навіть кардинальна правова реформа не заспокоїла бунтарський дух противників царського устрою. На західних теренах Російської імперії було гаряче.
На початку шістдесятих років е, піднявся такий дуже потужний національно-визвольний рух проти царизму, і кульмінацією якого стало польське повстання шістдесят третього року, під час якого дуже велика кількість тих же самих землевласників польських була репресована, тобто хтось загинув в боях, когось відправили в Сибір на каторгу.
Поміщицькі маєтки конфіскували, а безмежні території, особливо Волинської губернії, залишалися недоглянутими.
Населення чотири мільйони чоловік, і територія губернії була сімдесят тисяч квадратних кілометрів. Тобто це держава, власне, якщо з точки зору Європи. Хто б сюди не приїхав і в якій кількості, була робота, була земля, ресурси природні, і, і це було тільки на користь.
Vážení posluchači, děkujeme vám, že jste během patnácti let s námi.
Шановні радіослухачі, дякуємо вам, що протягом п'ятнадцяти років ви з нами.
Program v českém jazyce Světnice Česka o minulém a současném životě Čechů v Ukrajině.
Програма «Чешська світлиця» про минуле та сучасне чехів в Україні.
Tak nashledanou příští týden.
Зустрінемось наступного тижня.
Російський імператор Олександр Другий видав указ. Чехів, які оселятимуться на теренах Російської держави, звільнятимуть від військової повинності, вони отримуватимуть землю, відкриватимуть свої школи, та релігійні свободи їхні будуть збережені. Переважна більшість переселенців зупинилася на Волинській та Галицькій землі. Частина вирушила на південь держави.
Pięknie, to to dokázal. To już masz krásně namalowane. A to iście bylo tak, jak to bylo někdy.
Мій дід Шіма, він походить з Ланшкруна, маленьке містечко в Чехії. Він виїхав в тисяча вісімсот сімдесят другому році сюди, і вже в тисяча вісімсот вісімдесятому роках і надалі там почалась чума. І багато жителів Ланшкруна померли. Можливо, на той час це був єдиний спосіб залишитися в живих роду Шімових.
Чехи просунулись навіть на багаті подільські чорноземи. У селі Миколаївка, що на Вінниччині, чеське товариство було засноване ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році.
Мій прадід з родиною їхав одним коником, одноконкою. От. І якщо цей коник уставав, то вони з родиною самі тягли возика, а кон, а тварина відпочивала. І добиралися почти більш як місяць з Чехії на Україну.
Їм дали ті землі і ті ділянки, якісь певні, які потребували дуже великих зусиль для того, щоб почати на них господарювання і отримати якийсь прибуток.
Попереду важка праця. Треба було виривати із землі споконвічний дерен. Щоб отримати результат, землю удобрювали гноєм та попелом.
Поки ми ще не ввійшли в село, я стану тут і замалюю саме цю картину, коли вони от викорчовували цей ліс, обробляли ґрунт.
Звичайно. Да.
Зато в нашій стодолі
Місцеві жителі не сприймали чеських новацій, однак результат був очевидним. За кілька років у чехів-колоністів вдосталь худоби та чудово вироблена земля. Не минуло й двадцяти років від масового переселення чехів, як царський уряд вніс суттєві корекції у їхнє життя. З вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття траплялось, що цілі чеські колонії залишали католицьку віру і переходили у православ'я.
Заради чого вони переходили в православ'я?
Земля. Якщо ти російський підданий православний, можеш собі купляти скільки хочеш, аби були гроші.
Католицької та протестантської віри трималися ті чехи, кого не цікавила земля, хто жив з ремісничої праці та торгівлі. Селяни ж змушені були йти на компроміс з владою.
Все ж таки волинські чехи трошечки були, ну, обмануті і царем, і суспільством на той період. Їм обіцяли зберегти їхню релігію, але через пару років сказали все-таки, що вони всі прийняли православ'я. Їм обіцяли зберегти чеські школи, але вийшло так, що пройшло років п'ять-шість, і в школах почали вимагати викладання російською мовою. Не дивлячись на це, чехи все ж таки лишилися в Україні.
Священний синод Російської православної церкви наказував усім чеським школам протягом трьох років перейти на російську мову навчання. Але чехи-переселенці в родинах та у своїх колоніях далі спілкувалися рідною мовою. На початку ХХ століття в Україні сформувалася потужна чеська діаспора. Тільки на Волині налічувалось сто тридцять чеських колоній, де проживало шістдесят п'ять тисяч поселенців.
Добрий день!
Доброго дня!
Який красний чешки! Їздим по вісничках, збирам nějakі старі věci, які привезли někdy наші дідечки, бабички sem, просто про історію, аби наші діти пам'ятали, що з собою привезли sem. Якщо něco takového pěkného máte, starého, tak já bych to s chutí od vás vzal. A to sbírám pro muzeum.
Ну, я вам принесу hned фотку, mám taky фотку.
Поч- Počkejte. No, no, tak můžete mě ji sem dát, to bude krásně.
Hned já.
O, ne... O, vidíte, bože, jaká krása.
Veľmi náročná legislatíva tlačila na Čechov.
Жорстке законодавче поле тиснуло на чехів, але вони й далі розвивали край, в який прибули.
Oni však pokračovali v rozvoji země, kam přisedlili.
Колоністи ретельно зайнялись вирощуванням хмелю.
Kolonisté začali pěstovat chmel.
Доброго дня!
Доброго дня.
А що ви тут малюєте?
Та малюю Роботу хмелярів чеських.
Зиск від хмелю був очевидним. Його продавали за тверду валюту – золото. Чехи ставали заможними, будували млини, пивоварні та цегельні заводи. Минали десятиліття, а чехи і далі трималися наказу своїх предків. Вони женилися і виходили заміж тільки за своїх.
Сива голуб'єнко, де біла, де сі своє попела вепежі, де сі своє попела вепежі стратіла.
Територія, на якій оселялися колоністи, приваблювала і заможних чехів. Вони також вирушали у путь. Першим з переселенців у Житомир прибув Вацлав Малі. Він приїхав сюди з грішми та активно взявся за бізнес. Водночас на Крошні Малі збудував школу і заклав православну церкву. У царську Росію та, зокрема, на українські землі активно проникала спортивна культура. З неймовірною швидкістю товариство «Сокіл» поширилось на українські землі. Брати Малі стали засновниками спортивного об'єднання у Харкові. А далі нові і нові осередки. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році у Празі було заплановано провести всеслов'янський сокільський зліт.
Вся ця церемонія цього святкування, вона е, налічила понад п'ятдесят тисяч учасників.
Що саме приємно, що серед цих учасників були і члени нашого Житомирського товариства «Сокіл».
Культура та благополуччя на першому місці. У багатьох чеських колоніях функціонували протипожежні будинки, а у деяких селах навіть прокладали бруковані дороги. У чеських поселеннях функціонували аматорські театри, гуртки художньої самодіяльності, діяли духові оркестри. Ця традиція дала імпульс на довгі роки уперед. Село Мала Зубівщина, Житомирський край. Вони народились та виросли тут.
А симфонічний оркестр, якщо ви пам'ятаєте, це було більше п'ятдесяти, п'ятдесяти учасників. От, я пам'ятаю, як ми їздили в Житомир виступати. От, дві машини. Ми були загружені в грузових машинах, там на сіні, на сіні сиділи з скрипками.
Арара, єдна є червона, друга є біла, третій квіти може.
Ну я ж ніколи не співав!
Я цідов, я цідов.
Ну заспівав я щось.
Культ спорту на початку двадцятого століття набрав на Волині розмаху. Але час відносного благополуччя та миру завершувався. А далі, вбачаючи буржуазні та націоналістичні риси у діях цієї організації, радянська влада у червні тисяча дев'ятсот двадцять другого року закрила товариство «Сокіл».
Vítr revolučních změn.
Вітер революційних перемін. Дехто роздумував про еміграцію.
Někteří se zamysleli nad emigrací.
Експропріація. Чеські, як і інші приватні об'єкти, стали державною власністю. Родина Малі у роздумах – повертатися на рідні землі чи залишатися на новій батьківщині.
Почему семья осталась после революции, не убежала отсюда? Потому что не знали, что к ним претензий от крестьян никаких нет. Они делали для крестьян все, что могли.
Дивіться, вона похожа на мою батьківську хату. Да.
Дивіться, ще й криниця зберіглася.
Криниця збереглась.
Радянська влада насаджувала колгоспну систему. Чехи впирались. Протягом перших кількох років комуністичної влади в Україні не було жодного чеського колгоспу. Але фактор репресій змінював принципи переселенців.
Кажуть, що саме на цьому подвір'ї ваш дідусь закладав колгосп. Так?
Ну так, наш дідусь, Врабець Еміл, проводив роз'яснювальну роботу, що нам треба створити колгосп, нас не виселять, ми останемось жити.
Дружина Еміла Врабца бунтувалась. Вона заховала від чоловіка у піч протокол установчих зборів засновників колективного господарства.
Дідусь мав дуже серйозну розмову з бабусею і казав, як тільки ти мені не віддаси цей протокол, комісія дарма приїхала, мене можуть розстріляти тут у дворі. Ти бачиш, що робиться? Отого вже немає, того немає.
Всі почали і корови вести, і свиней вести, і коней вести.
Коней.
І був весь двір закладений сітцем, і навіть весь огород, і всі яблуні були обгризані.
Особливо важко було чехам на півдні України. Там їх налічувалося понад дві тисячі. Голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років прийшов у їхні оселі. Уряд Чехословаччини звернувся до радянської влади з проханням прийняти кілька потягів з харчуванням з Чехословаччини для переселенців. Справу зроблено. Комуністи мали на меті врятувати ситуацію та проголосили НЕП – нову економічну політику, яка дозволяла приватну власність.
Чехи миттю запустили у рух козирну карту – виробництво хмелю. Хмелеплантації множились. Цей продукт експортували за межі Радянського Союзу. Чеські поселення за кілька років відновили свою красу.
Днес в нашій світниці чеській маме госта.
Сьогодні у нашій світлиці чеській маємо гостя – Роман Барибін.
Jmenuje se Roman Baribin.
Його прадід чех.
Jeho pradědeček Čech.
Під час НЕПу у нього зародилась мрія, він мав велике бажання розвивати свій бізнес.
S příchodem období NEPu dědeček měl sen.
Мій прадід, як і всі емігранти, був підприємливою людиною. Батьки моєї прабабушки виділили їм ділянку землі. Вони вирішили побудувати магазин. Якраз почався НЕП, і він повірив в це.
На українських теренах їх було сотні, тисячі таких, як Барибін. Вони мали мрію. Але НЕП швидко згорнули. Заможним чехам встановили непосильні податки на господарства, а далі страшніше.
Тут прийшов голодомор, але тут не було голодомору. Він то був, але було так організовано, що всім давали якийсь пайок. В школі організували обіди, де, де їли, і все це давав колгосп.
При колгоспі було організовано невеличкий приют для дітей-сиріт. Туди навіть брали дітей українців.
У селі Чехоград, що на Мелітопольщині, Франца Ваврина, який був головою колгоспу, звинуватили у тому, що він сховав зерно, продав та роздав куркулям збіжжя. Чеха Ваврина було розстріляно. Але від голодної смерті у цьому селі ніхто не помер.
Пане Станіславе,
Ну-ну.
я ще й жорна знайшов.
То є там сковали, як був голодомор.
Це можна і в музей віддати, шкільний.
Чому в нас не було голодомору? Тому що голова сільсовета, людина, ну, добра така, що не ходив, не гонив і не вигрібав, все з погребів.
Сторінка голодомору чехів-переселенців до кінця не досліджена. Але факт залишається фактом. У чеських колоніях смертей від голоду майже не зафіксовано.
У чехов всегда на пуде, на чердаке, всегда были мешки с сушеными фруктами. Много фасоли запасали. Я знаю, что, например, кормовой буряк остался с тридцать второго года, и когда уже голодные, истощенные люди бродили от двора к двору по чешской колонии, у моей бабушки всегда было в ведре сваренная кормовая свекла. И она каждому давала хотя бы кусочек, потому что люди просили: дайте, умираем с голоду.
Psal se rok devatenáct třicet osm.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік.
Sovětská vlast spustila setrvačník represe.
Масові арешти. Під слідство потрапили навіть найбільш лояльні до комуністичної системи чехи.
Češi. Do seznamu byl zařazen i Josef Malý, potomek Čechů přesídlenců, kteří jako první přijeli do Žitomíru.
У списках також Йосип Малі, нащадок чехів-переселенців, що першими прибули до Житомира.
Согласились они работать на советскую власть. Все отдали им, научили их советскую власть хмелю, хмелеводству. Но когда обучили уже, их сделали врагами народа. Забрали и сослали на Урал.
Дали їм ділянку землі, ну не землі, а лісу. Вони вирубали цей ліс, з цього лісу побудували будинки, завели собі худобу, освоїлися, пройшло декілька років. Приїздять автомобілі ен ка ве дешні, їх грузять на автомобілі, переселяють за багато десятків і сотень кілометрів вглиб лісу, і вони знову починають будувати нове село. Побудували, обжили його, зайшли росіяни, поселилися, а чехів знову послали в глибину лісу.
Репресивна машина набирала обертів.
В березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року багато членів товариства «Сокіл» були заарештовані. Серед них було два німця, сімдесят вісім чехів і два німця.
Чехів звинувачували у тому, що вони були учасниками повстанської контрреволюційної організації, яка ставила собі за мету військове повалення радянської влади. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, саме у день, коли чехи святкували празник святого Вацлава, патрона Чеської Республіки, було розстріляно сімдесят дев'ять переселенців, серед яких два німця. Майже третина серед розстріляних була учасниками спортивного товариства «Сокіл». Друга світова війна. Понад дванадцять тисяч чехів-переселенців брало участь в боях на боці Радянського Союзу проти фашизму. Генерал радянської армії чех Людвіг Свобода, який очолював перший чехословацький армійський корпус, демонстрував небачену мужність. Він, як рядовий солдат, часто брав у руки автомат та йшов у бій. Відвага генерала Людвіга Свободи та сумління чеських воїнів вплинули на те, що між урядами Чехословаччини та Радянського Союзу було досягнуто домовленостей про повернення на прабатьківські землі чехів та словаків, що проживали на Волині.
Psal se rok devatenáct devadesát jedna.
тисяча дев'ятсот дев'яностий рік.
Ukrajina je na prahu své nezávislosti.
Україна на порозі незалежності. Чехи відчувають подих часу.
Češi cítí lidé, kteří se bojují za svobodný
Вони в одних рядах з тими, хто бореться за вільну державу.
Патріотичному відношенню до України мене навчив мій батько. Коли був перший ланцюг славнозвісний, він один стояв в центрі Новограда декілька годин. Власноруч пошив прапор, була зима, холодно, стояв в центрі Новограда.
Нова доба принесла нове надії.
Новий час приніс нові надії, нові випробування та спокуси. Уряд Чехословаччини взявся за справу та, домовившись з урядом України, прийняв рішення. Чехи Волині, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, мають право повернутись на прабатьківські землі та отримати від держави суттєву підтримку.
Я навіть їздив дивитись квартиру, яка, яка мені була запропонована. Ми ніяк не могли визначитись. З однієї сторони, хотілося зробити так, як і всі, ну, думали про те, що треба думати про дітей, от, і треба їхати.
Так.
От. З іншої сторони, я чех, дружина росіянка, діти говорять, а ми українці. А ми українці і все.
Але кілька тисяч чехів покинуло Україну. Були й такі, що в надії самореалізації самотужки без урядових програм вирушали на чеську землю. Серед них Олександр Вацик. Шлях був непростим.
Ну, сила має бути, коли людина стримана. І...
Врешті роботу було знайдено в університеті міста Брно.
В принципі, дорога була відкрита. сто п'ятдесят кілометрів Вена. Сіли на машину, поїхали, подивилися без віз, без нічого. Це було все класно. Ну, моє серце було зорею. Це було моє дітище. Я сюди вложив дуже багато. Це занадто. От ви трошки бачили репетицію, так уявіть таку роботу тридцять років.
Прийшов час приймати рішення – пускати коріння у Чехії або повертатися сюди, в Україну.
Там був приблизно такий самий рівень. Єдине, що там студенти, вони всі зайняті. Їм це подобалось страшно. Якось там мене обзивали якийсь з Востоку, якийсь там хан приїхав, чи імператор, да, щось там ламає їх традиції, тому що в них так: добрий день, просим вас, тапічко, анічка, так все так лагідно, чемно. Ну я приходив, а я з цього характеру не міг нічого зробити, щоб вони співали щось мощне.
Ой, зійшла зоря. Орею збережено.
Міграчні процеси не заставилися.
Міграційні процеси не зупинялись. Чехи й далі покидали українські землі. Але були та є інші, які розвиваються в Україні.
Я зараз вивчаю чеську, українську, англійську мову і хочу в майбутньому поїхати до Праги, почати глибше дізнаватися про свої корені, про свою сім'ю.
За тяжких економічних
Але з ускладненням економічної ситуації в Україні чехи-переселенці знову ставлять перед собою питання – покидати державу чи ні.
Зůstat.
В нашій громаді, в чеській бесіді, розмови ходять, так говорять, ну, якщо ще стане гірше, але а не їде ніхто. Чому? Бо всі мають роботу. Люди мають квартири, мають поховання на цвинтарях.
Наше українське коріння, воно переплелось настільки з чеським, що ми себе вільно почуваємо і в Чехії, і в Україні. І ми повинні і там бути, і тут бути, тому що так, така є наша сутність.
Сучасний світ вимагає змін, оновлень та осучаснень знань та досвіду.
Ну, певне, не так важливо, де ти живеш, а як ти живеш, що ти робиш, чи ти з Богом живеш. Ну, кожен має сам відчути, де йому добре.
Добрий день. Принесу вам дарик про ваш музей. Подивіться.
Дякую.
Ну, ще історичні годинки. То є гербуліка.
Мне бы очень хотелось хотя бы это озеро вернуть в нашу семью, возле этого озера построить дом-музей. Ну, что-то надо оставлять память, историю стирать нельзя.
Той, хто залишається, не глядячи ні на що, жити в Україні, той дуже любить Україну.
Мама чешка була, батько поляк був. Ну, рідна Україна є рідна Україна.
Боже, дякую вам.
Для чого цей історичний епізод, цей непростий слід чеха в Україні? Хтось вбачає у цьому гарну генетичну перспективу синтезу українського та чеського задля формування кращої людської якості. Хтось переконаний, що переселення чехів – це помилка їхніх предків. Інший відкриває для себе знаки з неба і, попри усякі випробування, залишається далі жити на українській землі.